Усміху. Хочу пригадати саме дитинство, тому що цей період проходив тут, в селищі. І особливо хочеться пригадати не літо, зараз ось дощик накрапає, а хочеться пригадати зимку. Тому що в нашому дитинстві оце футбольне поле було повністю залито водичкою, була величезна-величезна ковзанка, на якій каталися, гралися і діти, і дорослі, і юнаки, і дівчата, тобто всі мешканці нашого селища. І була ще одна така подія, це змагалися на те, щоб саме там провести свій час після уроків, це величезна наша гірка за межами 15-го будинку. Вона була настільки велика, настільки розкатана, що вдавалося на санчатах або на портфелі <laughs> проїхати аж до УПК. Ну, всі знають, що таке УПК, молодь не знає, я так скажу, це будинок зараз сімейного типу родини Вишників. О, туди ми аж доїжджали. На чому ми тільки не їздили. Портфелі, тому що вони у нас були шкіряні, витримували нас. Це просто наше, вибачте, будь ласка, <laughs> тіло, наше пальто чи шуба. Ну і, як кажуть, все тільки були величезні такі пригоди, снігу було дуже багато, тому барикади, сніговики, клас на клас, я не знаю, під'їзд на інший під'їзд, дітей було дуже багато. Ви знаєте, от саме от дитинство чомусь от більше таких вражень, це саме зимовий період. Дощик накрапає, діти гуляють, у кожної людини дитинство по-своєму буде запам'ятовуватися, але я хочу сказати, що це, мабуть, ну, найкращий період у людини його такого прекрасного життя.